Доброго ранку з суботи, п'ятнадцяте березня. Ярмарка. Ми вже з Боні поярмаркували. Що я купила? Значить, дві капустини на сто вісімдесят гривень. Це на голубці, така вона плоска. Це на борщик. А люба зелень по двадцять п'ять гривень. Взяла ось такий симпатичний кріпчик та зелену цибульку. Хочу зараз салат зробити ще. Зелена цибуля, яйце, сметанка з майонезом. М-м. Взяла ось такий свіжий хлібчик, шістдесят гривень. Так, шістдесят гривень олійка. По шістдесят три <clears throat> ясен цвіт, ранкові. Такі вони. Крупноваті, але не дуже. Так, далі. На сто шістдесят гривень бонічки взяла а, лопатку. Це теляча. По двісті сорок зефір. По триста гривень, так, дорого, але дуже смачні сушки з кунжутом. Це на вісімдесят гривень. Так, далі пакет на п'ятсот гривень. Тут смаколики. А, ось такі там закарпатські ковбаси, щось таке, і вінницькі. А, сардельки по двісті двадцять за кілограм. Оце я не спросила скільки. І взяла ще ось таку рубану ковбаску. Теж не спросила скільки. Коротше, це все домашнє на п'ятсот гривень. Ой, як воно все пахне. Клас. Далі продукція, <clears throat> продукція Ама. <clears throat> Вибачте, так, ось таке масло, пів кіло, вісімдесят два і п'ять, двісті гривень. <clears throat> Чи скільки там? двісті п'ятнадцять. Далі <clears throat> по шістдесят гривень смачний творог. Сметанка десь сорок п'ять. Угу. Так, і ось така новинка. тридцять чимось гривень, ряженка, груша карамель. Будемо, спробуємо. Що не подивилася, сметанка така дата, треба з'їсти. Так, <clears throat> і далі хозтовари. Пакети сорок гривень, ось такі шістдесят гривень і двадцять п'ять рушники. <clears throat> Обща сума в мене вийшла без шістдесяти гривень, дві тисячі гривень. Ось така була у мене сьогодні закупочка на ярмарці. <clears throat> Дуже дякую за підтримку відео, лайкам, коментарем. Гарних вам смачних покупок, гарних вихідних. Цілую і бувайте!